Київ. Осінь. Дощ лупить по шибках старого корпусу університету, розмазуючи світ навколо в суцільну акварель. Повітря сире, неприємно хапає за кістки, навіть у приміщенні. Артем сидить у вузькій архівній кімнаті бібліотеки, глибоко під землею, де ще чути присмак історії, що затримався у стінах. Тут не працює опалення, не буває людей і не ловить Wi-Fi. Це ідеальне місце, щоб зануритися в архіви. Йому дозволили копатися в документах для курсової. Тема стосувалася інформаційної цензури у пізньому ес ер ес ер. Усі ці коробки з паперами, списані журнали, списки і радянські бланки нікому вже не цікаві. Але Артем не усі. Йому подобається пил, тиша й оце глухе відчуття, що ти сам серед десятків тисяч забутих історій. Він відкриває чергову коробку. У ній нічого надто цікавого. Пожовклі документи вісімдесятих років, кілька інструкцій для службового користування, кілька фотографій. Але на дні, під усім цим сміттям, лежить невеличка відеокасета. Без підпису, без дати, просто чорний пластик. Поруч стара відеокамера Panasonic, ще з початку двохтисячних, вся в пилу, але виглядає цілою. Артем майже автоматично вставляє касету, вмикає камеру. Екран загорається. Йде відео. Зерниста чорно-біла картинка. Приміщення схоже на підвал. Груба цегляна кладка, металеві двері, бетонна підлога. Посеред кімнати стілець. На ньому сидить хлопець, руки зафіксовані ременями. Обличчя мляве, погляд порожній. У кадрі з'являється людина в халаті. Об'єкт сорок сім. День шістдесят третій. Когнітивна відповідь низька. Проведемо стимулювання пам'яті. На екрані змінюються слайди. Зображення. Будинок, сім'я, дерево, університет. Хлопець мовчить. Але коли з'являється слово «університет», він здригається. Починає щось шепотіти. Камера наближає обличчя. Артем завмирає. Це він!
Його обличчя. Може, років на п'ять молодше, трохи худіше. Він натискає на паузу, перемотує назад. Знову. Його пальці тремтять. Він не може відірвати очей від зображення. На табличці, прикріпленій до крісла, написано «Об'єкт сорок сім. Кравченко Артем». Артему наче хтось перекинув відро криги на груди. Він сідає на підлогу. Стукіт серця в голові. Він намагається згадати хоч щось, але нічого немає. Ані лікарень, ані підвалів. Його дитинство наче туманне. В пам'яті лише загальні образи – школа, квартира, телевізор. Він витягує касету, починає трясти камеру. Виявляється, що там ще декілька касет заховані в бічному відсіку. Усі без підписів. Забирає все до себе. У гуртожитку вже глибоко за північ. Він вставляє касети до камери і переглядає відео одне за одним. Усі кадри з підвалу. Експерименти. На іншій касеті також був зображений Артем. Зовсім такий, як зараз. На відео він сидить на стільці, зв'язаний, очі закриті. Йому щось говорять. Потім він відкриває очі і повторює. Я Артем Кравченко. Я живу в Києві. Я студент. Я нормальний. Я... Я хто? Звучить голос за кадром. Не знаю, відповідає він. Артем вимикає відео. У голові білий шум. У вухах дзвенить. Руки вологі. Він дивиться у вікно, але не бачить нічого. І раптом розуміє, він не пам'ятає, як сьогодні сюди потрапив. Згадка обривається на вчорашньому вечорі, а далі нічого. Як обірвана плівка. Він переглядає відео ще раз. В кількох кадрах видно людей у білих халатах. На одному з них нашивка «Логос, Неурогруп». Артем починає шукати це ім'я в інтернеті. Нічого. Немає жодної організації з такою назвою. Навіть архіви нічого не дають. Але в одному з відео чітко чутно голос. Доповідь для доктора Нічипоренка завершена.
Наступне спостереження через десять днів. Артем записує це ім'я. Відчуття, що хтось стежить, не покидає. Він вимикає світло і в темряві нарешті розуміє – це не випадковість. Ці записи хтось залишив для нього. Після тієї ночі Артем погано спав. Касети переглянув по колу тричі. Кожне як удар по психіці. Йому здавалося, що в деяких відео він навіть поводився по-іншому, ніж у реальному житті. Інтонації голосу, міміка, навіть жести. Але що страшніше, він часто щось згадує в кадрі, говорить про людей, про кімнати, про події, які йому тепер ні про що не говорять. Немов би той Артем – це зовсім інша версія його самого, і вона жила паралельно. На ранок він вирішив знайти хоч якийсь слід цього загадкового доктора Нічипоренка. Спершу через відкриті бази, академічні ресурси, потім через медичні реєстри. Нічого. Врешті він натрапив на старий форум для випускників медичних університетів. У одному з архівних обговорень з дві тисячі третього року згадується ім'я. А хто пам'ятає Нічипоренка з кафедри нейропсихіатрії? Кажуть, що його потім кудись перевели на закриту роботу після історії з тим студентом. Більше нічого. Жодного уточнення, жодного імені. Але на профілі користувача, який це писав, була вказана пошта. Артем вирішує написати. Стисло, без подробиць, просто питає. Доброго дня, ви згадували Нічипоренка в одному пості у дві тисячі третьому році. Маю до нього особисте питання. Ви не знаєте, де його можна знайти, або ким він був? Очікував тиждень мовчання, але відповідь прийшла того ж вечора. Одне речення. Ви лізете не туди. Забудьте це ім'я. Це тільки підігріло цікавість. Уночі він вирішив ризикнути ще більше. Через Тор Артем виходить на один з даркнет-форумів, пов'язаний із дослідженнями пам'яті та нейронаукою. Це підпільний майданчик, де колишні співробітники приватних і державних структур анонімно діляться історіями, переважно байками. Але іноді серед шуму трапляється правда. Він створює аккаунт, викладає кілька кадрів з відео, описує ситуацію без згадки про себе. Пише: «Шукаю будь-яку інформацію про експерименти з блокуванням пам'яті та відтворенням особистості. Об'єкт у відео – доброволець або пацієнт».
Записи зроблені в підвалі медичного закладу. Прізвище, яке згадується, Нічипуренко. Хтось щось знає? Після кількох годин мовчання хтось під ніком Овал вісімдесят вісім відповідає. Це не експеримент. Це операційна серія. вісімдесяті. Проект «Слово». Керівник доктор Нечипуренко. Психіатр з військовим допуском. Займався переписуванням пам'яті через мікротравми, плюс аудіоінтервенції. Звітів немає, бо всі учасники випадково померли. Якщо ти ще живий, видаляй усе й мовчи. Це не жарт. Артем більше не може сидіти в гуртожитку. Наступного дня він іде в деканат, каже, що бере академвідпустку по сімейних причинах. Його не зупиняють. Потім їде в обласний архів, неофіційно шукає справи вісімдесятих-дев'яностих років, що стосуються санаторіїв і психіатричних центрів. Серед десятків нудних звітів він нарешті знаходить згадку. На базі колишнього інституту психіатрії імені Грушевського до тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертого року функціонував експериментальний відділ нейроповедінкової терапії. Після інциденту з пацієнтом сорок сім діяльність припинено. Пацієнт сорок сім. Інститут зараз закритий. Напівзруйнована будівля стоїть на північній околиці Києва. Артем одразу вирушає туди. Станція метро Лісова. Далі пішки через закинуту зону. Осінь навколо стає дедалі глухішою, вогкою. За деревами, серед густих кущів, він нарешті бачить цю будівлю. Сіру, облуплену, з вибитими вікнами. Вхід перекритий нестриженими кущами. Двері зачинені, але один з бокових виходів зламаний. Всередині повна тиша. Він заходить і світить телефоном. Коридори, розбиті кабінети, мозаїки на стінах. В одному з коридорів табличка. Терапевтичний блок, відділ С. Він проходить глибше, йому все більше здається, що знає ці стіни. Одні двері відкриті, всередині велика кімната без вікон, цегляна кладка, металевий стілець посередині, і на підлозі виблякла табличка з написом «Об'єкт сорок сім».
Раптом він чує звук за стіною. Ледь чутне шарудіння, потім клацання, немов би хтось увімкнув світло або камеру. Він завмирає. І голос, тихий, старечий. Повернувся. Артем кидається з кімнати, біжить коридором, вибігає на двір, задиханий, блідий, оглядається – нікого. Але поки їде назад у місто, у голові весь час крутиться. Повернувся. Там хтось був, і цей хтось наче чекав на нього. Після повернення з покинутого інституту Артем не міг ні їсти, ні спати. В голові крутилася одна фраза «Повернувся». І ще гірше те, як її сказали. Без подиву, без страху, немов чекали, немов це було заплановано. Він почав перевіряти все, чи поставлені камери в кімнаті, чи не зламаний ноутбук, чи не прослуховується телефон. Вперше в житті він зрозумів, як пахне реальний страх. Не той, що в фільмах чи книжках, а глибокий, внутрішній, той, що заганяє людину в мовчання. На другий день після поїздки йому приходить конверт. Без марки, без відправника. Просто покладений у поштову скриньку гуртожитку. Артем розкриває його прямо в коридорі. Всередині фотографія. Його обличчя. Тільки не зараз, а тоді, в підвалі. Очі закриті, шкіра бліда, до голови підключені якісь дроти. І зворот. Ти знову став собою, але це тимчасово. Артем кидає всі справи і вирушає до єдиного сліду, який може дати щось конкретне. Овал вісімдесят вісім з Даркнет форуму. Він пише йому ще раз, тепер більш відверто. Каже, що об'єкт сорок сім – це він, що він бачить себе на відео, що хоче знати все, інакше з'їде з глузду. Відповідь приходить за годину. Приходь завтра о шістнадцятій нуль нуль, старий корпус технікуму в Деміївці, третій поверх. Не бери телефон, не бери нічого, я не один. Корпус технікуму виглядав, як і личило всім закинутим будівлям Києва. Графіті, вибиті вікна, обгорілі двері. Але всередині було чисто. У деяких кабінетах свіже повітря. Пахло пилом, але не гниллю.
Артем піднявся сходами на третій поверх, і там, у кінці коридору, побачив відчинені двері. За ними дві людини. Перше, що його вразило, вони були як він, не ззовні, але в погляді. Ніби кожен із них був порожній, а потім його заповнили кимось. Першим заговорив той, хто називався Овал вісімдесят вісім. Ми думали, тебе вже не буде, як і нас, але хтось вирішив, що настав час. Він представився як Сергій, був трохи старшим за Артема, мав колись диплом психіатра, а тепер просто тінь від себе. Сказав, що йому теж стерли пам'ять у дві тисячі першому році, що він довгі роки жив іншим життям, поки одного дня не побачив себе в архівному записі, в такому ж кріслі, як у Артема. Проект називався «Слово». Психотренування, контроль поведінки, подавлення пам'яті через стресові хвилі та навіювання, а потім повернення фрагментів, коли потрібно. «Навіщо?» – запитав Артем. «Щоб зробити з нас те, що не буде питати чому. Щоб ми стали порожніми контейнерами. Вони хотіли збудувати керовану людину з чистим реєстром, з новою особистістю, але виходило у них не завжди. Деякі з нас прокидалися, як ти зараз. Інша дівчина, Ірина, мовчала майже весь час, а потім раптом сказала: «У мене залишився один спогад, дуже чіткий. Я пам'ятаю, як стою перед дзеркалом і кажу собі вголос: тебе тут нема, це не твоє тіло». Артем відчув, як щось холодне сповзає хребтом. Він не знав, що гірше – те, що з ним експериментували, чи те, що він частково сам усе дозволив. Сергій розповів, що знає, де знайти одного з техніків, який працював у проєкті, колишнього лаборанта, що нібито втік перед самим закриттям слова. Зараз той живе в селі на Черкащині. Мовчить, ні з ким не спілкується, але, можливо, знає, як повернути пам'ять остаточно, або хоч пояснити, що сталося. Якщо він ще живий, додав Сергій. За такими, як він, довго ганяються. Вони домовились і вирушили туди наступного дня. Але перед тим Артем повернувся до гуртожитку, зібрати речі, підготуватись. Коли він відкрив двері у свою кімнату, все було перевернуто.
Речі з шаф на підлозі, ліжко розірване, ноутбук розбитий. І на подушці знову лист. У ньому лише дві фрази: «Забери інших із собою. Тебе не повинно було лишитися. Наступне пробудження фінальне». Артем не взяв нічого зайвого. Лише одяг, воду та кишеньковий ліхтарик. Зустрілися вони з Сергієм і Іриною на старій автостанції та сіли у маршрутку до Черкаської області. Поки їхали, мовчали, кожен у своєму. Сергій тримав у руках стару мапу. Відмітив село, де, за його даними, жив колишній технік з проєкту «Слово». Звали його Петро Антонович Романов. Колись він був молодим лаборантом, який обслуговував електроди, вів протоколи. Але, за словами одного зі знайомих Сергія, одного разу Романов втік після того, як бачив те, чого не мав бачити. Село виявилося віддаленим, майже безлюдним. Порожні вулиці, заколочені хати. Їм вказали хату старого. Вона стояла на відшибі, за колишнім колгоспом. Хата була недоглянута, але й не покинута. Коли постукали, довго ніхто не відкривав. Нарешті двері прочинились. Перед ними стояв чоловік років сімдесяти, з тремтячими руками і диким поглядом. «Ви... ви з Києва?» – пробурмотів. «Ми зі Слова, колишні об'єкти», – відповів Сергій. Старий мовчав, дивився на Артема довше, ніж на інших. «Заходьте», – нарешті сказав, «але якщо мене після цього вб'ють, то й ви не мовчіть». У хаті було холодно і темно. Петро поставив чайник і відкрив стару скриню. З неї дістав кілька зошитів, касет і знімків. Один з них знову Артем, але дитина. Маленький хлопчик із підписом «Суб'єкт сорок сім, рівень другий, вік сім років, стадія формування альтер-ядра». Вони починали не зі студентів, вони починали з дітей. Сироти, проблемні, ті, кого не шукали. Психотренінги, гіпнотичне стиснення, сенсорна ізоляція. Але головне – перезаливання спогадів, не стирання, а створення нових.
Артем відчув, як у нього піднімається тиск. Він не міг дихати. Це були не експерименти над хворими, це були тести створення керованої особистості. Їм потрібно було, щоб суб'єкт забував себе, але зберігав функції, інтелект, логіку, і щоб прийняв нову ідентичність як справжню. Але навіщо це комусь? Тихо спитала Ірина. Така людина – ідеальний носій для будь-чого. Агент, провокатор, експериментальний об'єкт, якщо потрібно – журналіст, якщо потрібно – терорист. І він ніколи не пам'ятає, що ним маніпулюють, до моменту активації. Артем нарешті заговорив. То я не я? Старий мовчав. Ти, частково ти. Твоя особистість як цибуля. Тебе перезаписували кілька разів, і щоразу лишали шар спогадів, і щоразу вводили нову правду. Але мозок він не забуває, навіть коли здається, що стерто. І от тепер ти почав згадувати сам. Романов показав їм останню касету. На ній процедура завершення третього етапу. В ній Артем вже дорослий, розмовляє з лікарем. Впізнати можна Нічепуренка. Обличчя пристаріле, змучене, але живе. Ти розумієш, Артеме, каже лікар у відео, що після цього ти забудеш мене, забудеш кімнату, забудеш усе, але залишиться кістяк, те, що ми вкладали роками. Я не хочу більше бути іншим. І не будеш. Ти будеш самим собою, тільки таким, як треба. Далі лікар тягнеться до кнопки, екран гасне. Де він зараз? Спитав Сергій, коли Петро перемотував касету назад. Нічепуренко? Петро тягнувся за цигаркою, хоч у нього тремтіли руки. Мертвий. Уже років з п'ять. Кажуть, сам застрелився, хоча в його кабінеті знайшли записку з одним реченням. Він не мав згадати. Ірина здригнулась. Артем мовчав. Вони переглянулися. Петро помітив це. Я знаю, про що ви зараз думаєте, сказав тихо. Були суб'єкти, які не проходили до кінця. Їм вкладали функцію пробудження, але із затримкою, або за певною подією. Контакт, слово, тригер.
Їх називали мовчазними ключами. Ймовірно, один з таких ще активний, і його завдання не згадати, а знищити тих, хто згадав. Артем чомусь згадав сон. Дивний. Темна кімната, металевий стіл, і він, маленький, тримає ножа. Навпроти обличчя без рис, порожнеча, а потім голос. Коли настане час, ти знатимеш. Наступного дня вони знову вирушили до Києва. Домовилися, що зустрінуться через декілька днів і підготують матеріал, спробують винести правду на публіку. Та цього не сталося. Артем прокинувся вдома. В голові гудіння. Він був в своєму ліжку, але одяг у червоних плямах. Пахло залізом. В руці Артем тримав ніж. Він узяв телефон. Нуль дзвінків. Але дві новини у стрічці. У закинутому будинку під Києвом знайшли тіла двох молодих людей. Причини смерті – ножове поранення. Поліція шукає третю особу, яку бачили з ними напередодні трагедії. Сергій, Ірина. Він не пам'ятав, не бачив, але відчував, що це він. Далі Артем зібрався і поїхав до Петра. Двері в хату були відчинені. Всередині порожньо. На столі записки, касети, все розкидано. На підлозі сліди взуття. І ще тіло. Петро. Грудна клітина пробита. Очі відкриті. Руки згорнуті в себе. А за столом в темряві сидить Артем. Дивиться перед собою. А перед ним та сама касета в магнітофоні. Ти – завершення процесу. І тоді він підіймає голову. Вперше усвідомлено. Без питань, без болю, без страху. І усміхається.